Вмерла. А я здохну! Ні, здоров.
Зачем?
Ну як?
Для чого?
Опа, пропала.
Так, гранату кину.
Дебіли просто кончені, ну які ж ви тупі.
Там, Бодік, не на... Не нажимай, Бодік, не нажимай. Не нажимай. Далі, дальню знайдемо якусь.
На!
А там вода или що?
Алло!
Ну ти від цього можеш вмерти. А головне, щоб я зараз не вмер.
Є!
Бля!
Я не хочу до нього, я не хочу. Не хочу до сірого.
Ладно.
Йоу.
Я не допригнув. Я не допригнув чуть-чуть.
А нам ще збігти треба буде.
Бодік, а можеш показати, наскільки...
Чи ні?
Куда його вообще бігти?
Да, да. Дім, ти що, здох?
Куда бігти? Куда?
Сюди бігти.
Бля. А як його тепер підняти?
А ніяк.
А?
Та йому вже нічого не поможе, надо йти. Стій.
О, голова. З нею огірки попадали чи що, чим тут голова?
Пацани, пацани, пацани! Пацани, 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 пацани.
Комусь там
От звідси ми прийшли.
Бля.
По ідеї.
А то.
О, качка.
Бля, на що?
<laughs> Ой, а ти ховайся.
Ух, бля.
Під стіл бажано. Ну. Майже.
А що він, кстати, в мене? В мене в, в одного в нього два кольори, він на ньому і синій, і розовий. Чи, чи це
На оранжевому? Чи це жовтий?
на самому нижньому в тебе, в нас тут. Чим його Ілюха б'є?
А, да, кстати.
Я щось якось і не.
Боїться якось.
Ілюха сам себе б'є вдарив. Він не підніметься, штука зараз його б'є.
Не, ну ти дебіл! Покажи фото. Покажи селфі.
Бляха, не в ту сторону.
Ну ти дебіл?
Ну во.
Диви, яке селфі. Ну, трошки криво.
Аби нас щас.
Фоткала?
Щас як по нас виїдуть. О, невидимка. Бля.
Це що було?
Я картиною їбав.
О, знайшли, найс.
Діма.
Ти гнида, бо...
<laughs>
Я тільки встав і впав, і іди нахер. Хуй, ладно.
Так, а хтось знає, де остання точка?
Це вниз? Вниз, ні?
Да.
Це походу вниз, да? Я туди не піду.
Там вещей багато.
Я бачу, ви таксі жорсткі вообще.
Я туди ще як залечу! У мене п'ять хп.
Опа.
Ой, бляха, ото я залетів класно.
Ти його збив.
Так, це не надо, це, це хреново улучшення, це не
Ой.
Опять.
юзаємо.
Це улучшення?
А ні, стоп. А ні, на, юзни, юзни.
Це що за хрень?
На тап. Там предмети показуються.
Догадайся, хто вмер.
Опять?
Я хотів тебе вбити, щоб ти до Діми приєднався.
Я тебе щас зб'ю.
Та ти як ви постійно з кадра пропадаєш? Та йдіть будь вина. Та... І... Ну дайте пожити! Та Богданчик! Ну Богдан!
Последні слова.
Не кидай його.
Ну ти сука.
Не кидай його.
Ну ти мене. Та, не, не відпускай, не відпускай. Я так подумав. Тут не підходить, якщо любиш, відпусти. Ти мене не любиш, да? Я надіюсь, що ні, не відпускай, будь ласочка.
Отуда подивись.
Я не хочу туди. Верни мене, будь ласка, на землю. Я не хочу туди. Спасибо. Ну, не відпускай точніше. Ну, не, не за... Ну.
В мене вже кишки болять, все.
Ой, бляха, боть, я тебе ненавиджу. Мене обіжали. Наді мною.
Тут Ч П.
А що сталося?
Картину чи чим? О, курва.
Не кричи. Дед вообще ебался. Вообще ебался. От Богданчик, а де Ілля? Отут акуратно.
А там двоє вже є, вони там е, в цьому. Ось тут. Двоє.
Ага.
Так, стоп. А... Раз, два, а третій.
<laughs>
Тут двоє було. Тут двоє було. Е.
Математика. Тут троє було. Один, два. Е. Він контужений. Тут дитина.
Мальчик. Бля. Не поняв. А щось не поняв. Я, я, я себе. Я, я сам же себе вдарив бітою, чи що?
Хтось не добіг. Я, походу, тоже. Та де ті двері? Направляйте! Де двері?
Прямо.
А потім ще якась херня бігала на...
Вот вона мене підкинула, а тебе вбила.
Серий, заб... Серий, забери дрон, Серий, забери дрон собі.
Да, вона мене теж підкинула.
Тобі дрон забери.
Окей. Живи, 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 живи. Нормально.
Бля, ще один.
Тут лягушка.
Я сделав реплей.
Лягушка!
Так, а на що вона реагує?
Мужик.
На палку. На палку реагує, да?
Це за що?
Палку заберіть.
О, а це що за посилка?
Бля. Пі...
На восемь.
А, це гравітація. Я казав, там зельки є.
Його дача!
Ага.
Я... Я щас себе застрелю. Та с... візьмись! На, нахуй.
Бля, ні, ось сюди, да, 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 хтось взірвався. По-моєму, хтось взірвався. А хто взірвався?
Не пускай. Ой, б**, поняв!
Як його повернути?
П К М.
А, точно.
Крути давай. Ні, жди.
Пацани.
Бекфліп?
Богдан, хочеш прикол покажу?
Не хочу.
Богдан.
Оце трікшот. Ще й каже, мені хоч прикол покажи.
Так.
Ой! А я так поняв, ми на світловій скорості, да? Сверхзвукова, да?
А вона змінила, я теряв.
Загрузили. Е, е, е.
Та ти не мене!
Що за на...
Їй, як я вижив? Ну я якось вижив. А це значить,